Мій заклик до вас сьогодні. Простіть себе, спростіть себе, спростіть себе до прямого питання. Хто Я? Хто я і навіщо? Хто я і навіщо тут? І будьте настільки терплячими, настільки сумлінними, щоб не задовільнятись ніякою відповіддю в жодному разі. Не задовільнятись відповіддю, що я вчитель чи вчений, робітник, кухар, військовий, що мене так звати, що я з такого роду. Це як хвилі, як будуть приходити відповіді. Я водій трамвая Микола Сергійович, 47 років, не задовільняйтесь, це як хвиля. Питайте далі. І як не буде відповіді, задавайте ще питання, будьте такими чесними, такими сміливими, щоби питати ще і ще, і тоді відповідь прийде. Ми з вами на такому місці стоїмо зараз, де Афродіта вийшла з моря, саме тут. Саме тут Афродіта вийшла <laughs> на берег. Хотіла знати, хто вона. І ми хочемо знати. І ми сьогодні хочемо знати, хто я. Задавайте собі це питання, хто я і навіщо. Без цього питання все беззмістовне. Беззмістовне. Без цього питання ми просто функція. Ми просто функція. Продавець магазину овочів. Тренер з боксу. Це функція. Хто я? Батько, мама, син, донька. Це функція. Хто я насправді? Це питання, хто я насправді, обов'язково поверне нас до питання, хто створив. Хто створив? Навіщо? Хто створив і навіщо? І ось це питання приведе нас до шляху. До шляху ми будемо намагатися дійти до тебе, хто створив, і спитати в тебе, навіщо ти мене створив? Навіщо? Навіщо ти це робиш? Навіщо я в людському тілі? Навіщо я на землі? Навіщо я думаю? Навіщо я думаю, що я знаю, хто я? Навіщо я пристосовую себе під функцію?
Такі питання будуть виникати. Обов'язково виникати. Скільки тут ракушок і камінчиків, стільки людей, стільки людей. І всі ці люди думають, щось про себе думають, щось про себе думають. І це все беззмістовно, поки нема питання. Простого прямого питання. Хто я і навіщо? Хто я і навіщо? Хто я і навіщо?